Вітаю, я Oleg Boyko. Серія «Токсини в Збройних силах України». Випуск номер два. Завдання – провести свот-аналіз уривків інтерв'ю щодо озвученої проблематики і підготуватися до дискусії, сформувати власну думку і позицію щодо отриманої інформації. Уривки з інтерв'ю начальника штабу дванадцятої окремої бригади спеціального призначення «Азов» підполковника Богдана Кротевича, позивний «Тавр».
Часів Яр – це тема, про яку вже потрібно говорити.
Та мене просто дуже сильно напрягає, я сьогодні теж про це подумав, типу, що у нас е, чомусь треба розмовляти про те, що потребує уваги. Е, мені дуже-дуже сильно не сподобалось. Коротше, я от там от в пості цьому написав, що я вважаю, що командирів бригад треба запрошувати на ставку. Е, потім це питання задали президент, і він сказав, що на ставці і так багато людей, і типу, не треба туди нікого запрошувати. І взагалі мало людей повинні знати про наші плани, тому що плани типу, контрнаступу лежали у Росії на столі. Заявляю свою особисту думку. Не треба мати плани контрнаступу, щоб зрозуміти, що той контрнаступ був дебільний. От, тому що наступати на п'ять ліній оборони – це дебілізм. А коли до цього всі в інтерв'юшках кажуть, що ми на Крим підемо, а потім ми йдемо в напрямку Криму, то це, кстати, не, не топ військової секретності. Зате секретність, якщо що, в контрнаступі була от серед військових прям максимальна. Навіть ті, через чиї бойові порядки проходили деякі бригади, не знали, хто і як буде проходити через їх бойові порядки. Тобто там, де треба, вони секретність типа, не стримали, а там, де не треба, звичайно ж, ніхто не знав. От зараз теж, типа, якщо в нас все типа, круто в ставці, якщо в нас там типа, генерали такі ясні вельможі, сонечки, типа, все знають, коротше, то якого хрена типа, там я чи хтось ще повинен писати за Очеретіна, Часів Яр, типа, там, за Терни, там, за лісництво чи ще щось, типа. То що це за фігня, коротше? А я казав, щоб командирів бригад визивали через те, що деякі ясновельможні генерали, коротше, бояться сказати свою, типа, думку. Коли в нас вже з'являться командуючі і головнокомандуючі помоложе, тоді все буде, напевно, що добре. Комбріги здебільшого, не всі, теж треба розуміти, але круті, дуже круті. Мені подобаються комбріги в різних бригадах. Вони молоді, вони амбіційні, вони не дуже переймаються за свою посаду, тому що розуміють, що комбріг – це неблагодарна посада і нічого радісного до цього немає. І вони кажуть, як є. Якщо, ну, типу, ситуація патова, вони кажуть, що ситуація патова. Просто по Авдіївці, як вийшло, коротше. Вийшло так, що я написав пост, і через два дні вивели з Авдіївки. Коли я писав пост, я там написав не про вивід, а про удар у фланг. Типу. Є ситуації, де не треба битись лоб в лоб. А так і в Очеретино, наприклад. Ну, типа, зараз просто дивимось, як відбулося. Тобто вони пройшли, якщо я не помиляюсь, можу помилятись, в районі двадцяти кілометрів після Авдіївки, якщо що дуже-дуже швидко. І в цей момент хтось, типа, каже, що Росія, коротше, взагалі ніхіра не може, м-м, певно, що може. Ну, типа, звідки така недооцінка? Я не розумію, нам що, Арестовича мало чи що? А, і так, типа, в Часовому Яру якась хрень відбувається. Я, на, я, на жаль, типа, не знаю, тому що в мене немає знайомих, які зараз стоять на Часовому Яру. А так як я не військовий експерт, якщо що, я якийсь тип непонятний, типа, я скажу, що я не знаю, хто тримає Часов Яр і яка там ситуація. Тому що я зазвичай звик казати за ситуації, де я був, або де є мої знайомі, які дають нормальні дані. Я трішки знаю про Очеретине, от. І скажу так, що ну, там ситуація не важка. Там ситуація не важка, і просто треба стабілізувати, стабілізувати нормальним, бляха, підрозділом, а не робити оце от дирозатикательство. У нас основна проблема завжди і досі відбувається. І знову ж таки дійде до того, що треба показувати цю проблему, тому що, бачите, у нас на ставці вистачає людей, але чомусь проблему вони не розповідають. В нас основна проблема війську зараз – це солянка з підрозділів. У нас просто, якщо... І це стара проблема, вона давно існує. Це Бахмут, коротше, ти просто приїжджаєш в Бахмут, там всі, блін. Омега, Вега, не знаю, там, типа, блін, Нацгвардія, З С У, там... Е- і ти приходиш, хто, хто цим командує? Це не система. Це хрень собача. Авдіївка теж саме. В мене багато, типу, кентів, які просто їхали в Авдіївку, вони заїжджали до нас в гості і просто розповідали. Каже, ми забігаємо, нас забувають, радіостанції всіх різні, немає взаємодії. Те, що ми там, ніхто не знає. Просто приходять типи і кажуть, ох, як круто, що ви тут, ми, ми хотіли вже сюди ввалювати, типу, артилерію, ми думали, що тут переднього краю немає. Ну і, коротше, така хрень. І в Очеретино зараз, наскільки мені розповідають, що типу, заїхали, коротше, не знаючи, де передній край. Тому що, знову ж таки, немає довбаної взаємодії. Взаємодія – це обов'язок, по статуту так прописано, старшого начальника. Між підрозділами повинен провести взаємодію старший начальник. І коли в нас почнуть сажати, типу, генералів, сажати, не звільняти з посад, до речі, кстати, не звільняти з посад, а сажати за те, що вони дегенерати, тоді, можливо, щось стане інакше. Тоді, можливо, не будуть, типу, з комбрігів настільки спрашувати або з комбатів, наскільки з інших людей, які вищі. До речі, вони керують теж підрозділом, теж треба розуміти.
Казати просто «йди захопить», а він не захоплює, проводити на ньому службове розслідування. Та коли буде службове розслідування за те, що, блін, пару армійських корпусів стерли, щоб дев'ять кілометрів Орехова, типу, відбити, відбити. Ну, типу, це срак.
Твоя риторика висловлювань, якби ти не був військовим.
Чому по Авдіївці я взагалі не як військовий писав? Ну, тобто, з військової точки зору, так, з точки зору свого досвіду, так. Якщо хтось скаже, що це не мій рівень, ну, хай побуде в тих операціях і на тих посадах, на яких я побув, тоді буде казати мені, типу, за рівень чи ні. Немає генералів, які побули в ситуації, в якій був Редіс, там, типу, я чи хтось ще. Вони зазвичай звикли командувати, коротше, з кабінетів. Ми, якщо що, піхотою були, були, що він, що я, типу, що всі офіцери, які в нас в управлінні. А в Авдіївці ж була ситуація, коли я, мені абсолютно плювати було. Я ні в кого не брав, типу, затвердження там, чи щось такого, я просто написав, коротше, і виклав. От, тому що е, я зрозумів, ну, тоді я спілкувався зі своїм кентом, коротше, з третьої штурмової, типу, він почав, е, називаємо це так, прощатися з життям, там, братішка, там, було класно там, з вами служити, всі діла і так далі. Я такий, типу, да в смислі, ну, да, да яким я буду чортом, якщо я, типу, це схаваю і не зроблю те, що можу зробити. У мене є якась аудиторія, я можу висловити свою думку, і вона якось повпливає, я сподіваюся, на прийняття рішень. І те, що я, типу, говорю, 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 це значить, що, ну, я сподіваюся, що це все йде в копілку того, що колись в нас почнуть дослухатися до людей, які мають досвід. Вот. А поки це виглядає як хрен поймі що. Коли життя близьких мені людей буде на кону, я не буду мовчати, чого б мені це не коштувало. Я, типу, побував, типу, в російській тюряшці, коротше, в українській мені буде не впадло посидіти, я так скажу. Ну, типу, я на повному серйозі, ми, типу, так жартуємо, але на, я на повному серйозі там розумію, що в деяких моментах там до мене якісь можуть бути там санкції і так далі. Але я вважаю, що тут теж треба розуміти, це вже дипломатія трішки. Якщо ти кажеш, але не все, ти даєш е, змогу тим, хто каже, зрозуміти це. І далі вони або виправляють ситуацію, або прислуховуються, або якийсь ченч іде, окей, окей, ми тут типу зробимо, але типу давай тримати цей баланс. І це, це саме називається дипломатія. Тобто ва-банк іти і казати, той типу погана людина, цей просрав Маріуполь і деякі речі, а той цей, я залишаю за собою право таке. Але теж треба розуміти, що є відповідальність перед підрозділом ще. От, якби я, певно, що був в іншій бригаді, можливо, я б взагалі не слідкував там за словами. Але в мене є відповідальність перед моєю бригадою, яка мене створила як людину теж. Ну, я не буду робити так, щоб їй було погано.
Цитую Тавра. Коли в нас почнуть саджати генералів, до речі, не звільняти з посад, а саджати за те, що вони дегенерати, тоді, можливо, щось стане інакше. Ви погоджуєтесь з цією думкою чи ні? Можливо, це як? Яка вірогідність того, що це змінить ситуацію на краще в нашій армії? І друга цитата. Коли у нас з'являться командувачі та головнокомандувачі молодші за віком, тоді, напевно, все буде добре. Ви погоджуєтеся з цією думкою чи ні? Молодші за віком – це наскільки? Нагадаю, що попередній головнокомандувач генерал Залужний був призначений до п'ятдесятилітнього віку. Знову ж таки, напевно, яка вірогідність того, що тоді все буде добре в нашій армії?